Вітаю, друзі! До Дня Конституції України, що двадцять восьмого червня, хочу презентувати Конституцію для всіх, для великих і малих. Конституцію України було прийнято двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Цей основний закон держави. Його можна порівняти із фундаментом для будинку. Це основа життєдіяльності держави, людей і влади. Конституція складається з п'ятнадцяти розділів, ста шістдесяти однієї статті, преамбули та прикінцевих положень. Людям воля і свобода. Хто як хоче, так живе. І ніхто не заборонить, бо свобода головне. Кожен має право знати про закони і права. Конституцію вивчати має кожна голова. Хто закони поважає, той країні рідний син. Конституції не знаєш? Ти в країні, як чужий. двадцять восьмий день у червні Конституцію вшануй. Свято права і свободи разом з друзями святкуй. Вивчай Конституцію, користуйся своїми правами та не забувай про обов'язки.